Бачите цей набір? Ну що, здогадались, що далі буде? Правильно, як тільки з'являються вільні квітконоси, в мене чешуться руки щось з ними зробити. От сьогодні настригла знову декілька відцвіташок квітконосів. І, як завжди, черговий експеримент. Можливо, щось з нього та й виросте. Усім привіт, друзі! Вітання з незламної України, що боронить свою незалежність, відбиваючи атаки підступного ворога-сусіда. Ну що, починаємо роботу підготовки пляшечки, в яку будемо ставити ці квітконоси. Найперше засипаємо туди розтерте вугілля. Ось отак за допомогою двох ложок я розтираю таблетку вугілля. Кладу між ложками і розтираю, надавлюючи одну на другу. Одну розтерту таблеточку висипаємо в пляшку. Далі я наливаю чистої фільтрованої води, ледь тепленької, десь на два-три сантиметри в пляшечку. Зараз вона стала темною, перемішалась, але то не страшно, доки ми будемо обробляти квітконоси. Весь цей осад, який утворився внаслідок вугілля, він осяде і водичка стане чистою і прозорою. І я хочу цього разу попрацювати з квітконосами в тому плані, що ось оцей кінчик, який буде йти в воду, хоч я його і присушила вже, зрізані вони були кілька днів тому, я, чесно кажучи, навіть забула за них, вони вже десь третій день лежать. Так от ось оцей крайчик я хочу запакувати за допомогою воску. Вон там в мене горить свічечка на задньому плані, і ми будемо цей край опускати в віск. Спробуємо ще такий спосіб, можливо, так будуть квітконосики довше зберігатися, менше будуть гнисти. І деякі бруньки я оброблю за допомогою цитокінінової пасти. Частина лишиться необроблених, а частина буде оброблена ось цією пастою. Так, вони тут різні такі от із загулінками, як то кажуть. Так, дивіться, ось цей квітконос був зрізаний свого часу, тобто відцвів, був підрізаний і дав відгалуження. Зараз я його зрізала повністю. Ось оце відгалуження я теж відріжу окремо, тут на ньому є дві бруньки живі. Теж опущу в воду, нехай буде, раптом щось із нього проклюнеться. Познімала я назви орхідей, які були закріплені на цих квітконосах, і замість назв приліпила туди бірочки з номерками. Ну і відповідно на пляшечці буде висіти список, яка конкретно орхідея під яким номером. Отже, зараз я розріжу ще тут один квітконос, який великий. Далі запакуємо кінчики за допомогою воску, деякі бруньки обробимо цитокініновою пастою, ну і відповідно все це закладемо ось в ту пляшечку, яка в нас підготована. Ну і на якийсь час забудемо, а далі побачимо, вийде щось, то вийде, не вийде, ну і по тому. Так, для початку візьму ті, які не потрібно Різати ось отакий от квітконос. Дивіться, хороший. Різати його не потрібно. Зараз я ось оцю середню бруньку оброблю цитокініном. Для початку оцей нижній зріз, хоч він вже й добре присох, але я його ще й воском заблокую. Ось бачите, видно, що воск на кінчику. Зараз він підсохне, і потім ми опустимо її у водичку. Поки що кладу, нехай цей воск застигає. Наступний квітконос, <clears throat> чесно кажучи, не думаю, що з нього щось вийде, тому що він вже аж прив'яв так гарненько. Забула я за них, от моя вина, я за них забула. Зрізала і забула. Поклала на підсушку, думала, наступного дня проведу ось ці всі процедури, але на, на превеликий жаль забула, і так вони в мене більш ніж три дня лежали. Ось бачите, кінчик заблокований воском. Ну а ось цей великий, я його розріжу на дві частини. Ось біля цієї верхньої бруньки. Утворились ось такі два шматки. Нижні кінчики зараз теж воском заблокую. Ось вони підсихають, бачите, видно, що на кінчиках воск, він вже побілів, підсох. Тепер ще по одній бруньці на кожному квітконосі оброблю цитокініновою пастою. І все, і будуть далі стояти і щось там думати, ростити їм малюків чи не ростити. Цитокінінова паста ось в такій капсулі. Зберігається в мене в холодильнику. Відкриваю. Отже, на цьому квітконосі, який першим обробляла, ось оцю середню бруньку. Я її звільню за допомогою зубочистки від лусочки, а потім промажу трішечки цитокініновою пастою. Оце жива брунька, от її потрібно намазати. Я, напевно, зараз позвільняю всі, які планую, а потім вже буду мазати. Наступний квітконос, що у нас тут? Тут дві бруньки. Так, дивіться, ось оця хороша брунька, а нижня, бачите, вона ніби як присохла, тому, напевно, верхню ось цю, що, що жива і хороша, я цю зніму. Лусочку і її намажу. Бачите, яка теж хороша. Хороша перспективна брунька. Третій, це цей квітконос, який не надто <laughs> мене радує, тобто він вже підсох, ну але нічого. Ось цю от брунічку. Вона така дуже-дуже маленька, навряд чи з неї щось буде, але нічого, обробимо. Там взагалі вона є чи нема, зараз подивимось. Ніби як є.
Так, є. Малесенька, але є. Ось, бачите, зовсім маленька брунечка. Нічого, мажемо. Ростиме, то ростиме, а ні, то ні. І ось ця зрізана верхівка квітконоса. Тут на ній теж кілька бруньок. От з неї теж мало перспективи, але про всяк випадок, напевно, ось оцю бруньку, середню. Зніму лусочку і намажемо. У мене, до речі, є там один варіант, стоїть, вже наростив діточку. Так от у нього пішла дітка. Зараз я вам покажу, з якого місця. Є щось маленьке, живеньке. Так от у того екземпляра, про який я розповідаю, в нього пішла дітка ось із цього місця. Ось отут. Теж отакий от варіант розгалуження. І дітка пішла ось з цього місця, де відросточок квітковий пішов, потім зрізано було, і ось отут зародилася дітка. І вже досить чимало, скоро будемо її відділяти, там вже навіть корінчики з'явилися, от як тільки підростуть, так будемо з вами її відділяти і пересаджувати. Ну, а тепер мажемо цитокініновою пастою всі ці бруньки, які ми оголили. Цією ж зубочисткою набираю трішечки пасти, зовсім трішки. І по порядку всі оці бруньки будемо змазувати. Ось отак. На поверхню наносимо трішечки-трішечки пасти. Працювати бажано в рукавичках, тому що це гормональна паста. Одні кажуть, нічого страшного, інші кажуть, навпаки, дуже шкідлива для людей. Я працюю у рукавичках. Знову набираю трішечки пасти. Бачите, менше сірникової головки. Так, в, ці, в цьому квітконосі у нас оця ось підготовлена брунька, ми її змазуємо. Є. Знов трішечки пасти беру. Ось ця брунька. Намазуємо. Є. Так, ну і останній квітконос. Ось, який для мене не надто виглядає перспективним, але намажемо. Та й поставимо. Інколи, знаєте, те, що вже виглядає зовсім безперспективним, загалом дуже непогані дає результати. Ну і завершальна стадія – це, власне, опускаємо ці квітконосики, беремо і опускаємо їх в пляшечку. Думаю, що це таке дійство, про яке розповідати надто прискіпливо не потрібно. Просто беремо квітконос і через горловинку закидаємо. Один, другий, третій, І четвертий. Ось сьогоднішня дата. Побачимо, через який час з'явиться щось на, хоч на одному з тих квітконосів. Буває таке, що першими просинаються не ті бруньки, які оброблені, а ті, які обробленими не були. Тобто тут ніколи не вгадаєш, що й до чого. Бачите, трішки запотіло, тому що водичка тепленька. Ну, то таке. Отак вони будуть стояти у мене ось в такій пляшці. Пляшку не накриваю, отак вона буде в мене стояти з відкритою горловинкою, щоб була вентиляція. Внизу водичка з вугіллям, зверху просто відкрита пляшечка. Сьогоднішня дата, початок чергового експерименту. Як тільки буде якийсь результат, я вам буду показувати. А на цьому я буду з вами прощатись. Всім вам бажаю миру, злагоди та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам. Вірте в них. Наближайте перемогу, як тільки ви того можете. Підписуйтесь на мій канал, хто це ще не зробив. Розповсюджуйте відео, ставте вподобаєчки, реагуйте запитаннями. Всім буду дуже вдячна. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ми переможемо!